Президент Сербії Александр Вучич підтвердив готовність до дострокових парламентських виборів. Він запевнив, що не планує балотуватися на посаду очільника держави на третій термін. Така заява прозвучала під час спільної пресконференції з канцлером Австрії тринадцятого серпня. Тим часом Сербії, у Сербії продовжуються масові протести проти чинної влади. Протестувальники вимагають оголошення дострокових парламентських виборів та розслідування корупційних справ. Сутички між прихильниками керівної партії та антиурядовими протестувальниками відбулися в місті Новий Сад. Там постраждало понад шістдесят людей. Також поліція застосувала силу для розгону протестувальників у Белграді. Люди прямували до відділень правлячої партії. Протести проти чинної влади спровокували корупційні підозри і трагедія, яка їм передувала. Йдеться про розслідування порушень, пов'язаних з проєктом модернізації залізничної лінії на півночі країни. Серед затриманих двоє колишніх міністрів. Частиною цього масштабного інфраструктурного проєкту була модернізація залізничного вокзалу в місті Новий Сад. першого листопада минулого року бетонний навіс залізничного вокзалу, який щойно змонтували, несподівано обвалився, що призвело до загибелі шістнадцяти осіб. Відтоді тривають протести. Нагадаю, президент Сербії Александр Вучич неодноразово демонстрував прихильність до Росії, зокрема відвідав дев'ятого травня парад у Москві.